Вітаю глядачів телеканалу Сі чотири. Ви дивитесь новини. В студії працює Олена Крячко. І на початку коротко про головні події дня. вісімнадцятого вересня відбудеться прощання з Ярославом Левицьким. Директору виправної колонії на Буковині повідомили про підозру. У Чернівцях презентував нову книгу військовослужбовець та письменник Артур Дронь. Ще шістнадцятьох українських дітей повернули з тимчасово окупованих територій. Серед них ті, хто втратив дім у пожежі, роками жив у страху перед окупантами або чиїх батьків засудили до колонії за сфабрикованими звинуваченнями. Чернівчан закликають достойно провести в останню земну дорогу старшого солдата Ярослава Левицького. Герой загинув під час виконання бойового завдання в Донецькій області. У четвер, вісімнадцятого вересня о дев'ятій тридцять траурний кортеж на щиті рухатиметься вулицями Кишинівської, Руської, Головною, Бетховена, Заньковецької до кафедрального собору преподобної Параскеви Сербської, де відбудеться заупокійна молитва. Об одинадцятій нуль нуль кортеж відправиться вулицями Заньковецької, Головної, Героїв Майдану до Центрального міського кладовища. Об одинадцятій сорок п'ять відбудеться прощання та поховання. Вічна пам'ять герою. Детективи Бюро економічної безпеки Чернівецької області повідомили про підозру виконувачу обов'язків директора виправної колонії через зловживання службовим становищем. Слідство встановило, що у дві тисячі двадцять другому – дві тисячі двадцять четвертому роках посадовець реалізовував продукцію держпідприємства підконтрольним компаніям за цінами нижчими від ринкових. Унаслідок цього виробництво зазнало понад трьох мільйонів гривень збитків, тоді як приватні структури отримали значний прибуток, перепродавши камінь та вапнякове борошно дорожче. Посадовцю інкримінують зловживання владою чи службовим становищем, що спричинило тяжкі наслідки. На Буковині дев'ятнадцятирічна дівчина організувала схему втечі за кордон за чотирнадцять тисяч доларів. За даними Чернівецької обласної прокуратури, вона забезпечила їх переїзд до власного житла та підготувала до перевезення у прикордонне село, де чоловіків мали зустріти інші учасники схеми та переправити через держкордон до Румунії. Наразі дівчині повідомили про підозру, їй загрожує від семи до дев'яти років позбавлення волі. Він воював, писав на реабілітації після поранення і шукав відповіді на найболючіші питання війни та віри. Чому у назву своєї нової книги Артур Дронь вписав прізвище Гемінгвея і яку правду про російсько-українську війну відкривають сторінки книжки, дивіться далі.
У Чернівцях відбулася презентація нової книги українського військового письменника Артура Дроня «Гемінгвей нічого не знає». Автор використовує назві прізвище Ернеста Гемінгвея, американського письменника та військового кореспондента, який пройшов громадянську війну в Іспанії.
Він це така метафора, такий образ. Цією назвою я хотів підкреслити те, що про нас, про наш досвід, про щось таке найважливіше, найправдивіше про нас під час нашої війни ми не зможемо прочитати навіть там в найгеніальніших письменників, в найвідоміших в світі книгах, в найпопулярніших в світі фільмах про війну, в книжках Гемінгвея, Ремарка, будь-кого. Тому що з такою війною, як зараз у нас, ніхто раніше не стикався, і знайти якусь таку серцевину, якусь таку правду про, про нас ми насправді можемо не, не в когось звідти, а в самих себе.
Автор каже, книжка не є романом, це радше літературний твір, який поєднує автобіографічні історії з історіями побратимів. У ньому зафіксовані долі людей, які стали частиною життя Артура під час служби.
Очевидно, великою мірою автобіографічний, і най, най, найбільша частка тієї книги, вона є про мене, але окрім мене, вона є про тих людей, яких я бачив, яких знаю, з якими жив, служив, тих, яких, можливо, вже з нами немає, тих людей, історії яких мені дуже-дуже важливо було десь зафіксувати, зацементувати, записати.
Модерувала подію Лілія Шутяк. Вона наголошує, головна цінність збірки оповідань у щирості. Автор не вигадує, а пише про те, що пережив сам, і це відчувається на кожній сторінці.
Іноді ти плачеш, іноді ти задумаєшся, іноді ти співчуваєш, співпереживаєш цим героям. І це, як на мене, сьогодні одна із тих книжок, які дуже варто читати всім, кому цікаво взагалі, що відбувається в нашій країні, що відбувається у війську, і як нам взагалі з цим собі давати раду.
Гемінгвей нічого не знає – це двадцять п'ять коротких історій про війну і людей, які її переживають. Книги можна придбати на сайті видавництва або в книгарнях міста. Радислав Українець, Олександр Кіпняк, новини Сі чотири.
Подружжя з Чернівців усиновило одразу чотирьох рідних брата і сестер. Вони пройшли довгу процедуру, аби дітей не роз'єднали, і взяли на себе відповідальність виховати їх разом. Нині це дорослі хлопець і дівчата, які називають цих людей своїми батьками. Історія родини Уткіних у матеріалі Катерини Тарасюк.
Ми сідаємо в бус, е, да, їдемо додому, і, і, і виявляється питання таке: ну що, ми тепер можемо називати вас мама з татом?
Понад десять років тому Ірина з чоловіком вирішили взяти під опіку чотирьох дітей – п'ятнадцятирічну дівчинку, її семирічного брата та двох сестер – восьми і п'яти років. Згодом подружжя ухвалило рішення їх усиновити.
Ми чітко розуміли, що дуже рідко хто згодиться взяти всіх чотирьох, але й роз'єднувати їх не можна було, тому що ми, вони всі рідні, вони всі братики і сестрички. І не всім дозволяло, скажімо так, жилплоща. Тобто для них треба було створити доволі хороші умови для того, щоб служба у справах дітей нам їх довірила.
Перші місяці спільного життя з дітьми були виснажливими, каже пані Ірина. Доводилося опановувати зовсім інший ритм життя. Та головним завданням було дати їм відчуття справжнього дому.
Для них було важливо зрозуміти, що вони вже тут і ніхто їх звідси не забере. І оце от наше правило сім'ї. І як тільки вони поняли це, як тільки вони це відчули, відчули безпеку, відчули е, стабільність, абсолютно заспокоїлися в плані там якихось е, випробувань, от, е, як випробувань кордонів.
Старші діти показали меншим, що вони частина родини через маленький, але вагомий жест.
Наші рідні діти, коли прийшли менші, от вони, побачите, вони рижі всі, рижоволосі. І наші рідні діти покрасили свої волосся для того, щоб бути з ними похожими. Це був їх знак прийняття, прийняття цих нових дітей.
Руслана забрали з дитячого будинку семирічним. Тепер, дорослий, він згадує, наскільки важливою була кожна зустріч із тими, хто став його новими батьками.
Кожен час, коли приходили, да, мої теперішні батьки, мені хотілося ще більше. Кожен раз, коли, да, вони уходили, я питав, коли ви прийдете. Да? Не чисто того, що мені конфети там <laughs> приносять, да? Але бо мені хотілося, бо я побачив реальний приклад того, що мене можуть любити по-справжньому, мене можуть піклуватися про мене, да, що, що це нормально.
А той день, коли його із сестрами забрали з дитячого будинку в нову родину, пригадує так.
Заходить мама і каже, збирайтеся, ми їдемо. Це е, ну, спочатку, да, думали, да, що ми просто їдемо, як, як зазвичай на вихідні, потусувати, буде класно. Але вони кажуть, збирайтеся, збирайте речі, ми їдемо. І це, да, я не знаю, чи, чи, чи ви розумієте, це як, да, щаслива собака, і коли ти приходиш додому, ти починаєш... <laughs> Ну, якось так у мене це чогось, але і реально, я був дуже щасливий, я бачив, да, е, бачив, що це, це, це найкраще, що могло, да, для мене статися.
Нині найстаршій доньці Наталії двадцять шість, Діані дев'ятнадцять, Руслану вісімнадцять, а Софії шістнадцять. Це історія про любов, підтримку і сміливість тих, хто вирішив відкрити дім для маленьких сердець. Катерина Тарасюк, Микола Ганутін, новини Сі чотири.
Це були всі новини на цю мить. Більше детальної та актуальної інформації шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. З вами була Олена Крічко. Побачимося на Сі чотири.